Привіт на моєму каналі. Сьогодні ми будемо робити міні-комп'ютер. Зараз я буду робити з великого лего макет монітора. Я почну. Я вже зробив макет монітора, і нам зараз потрібен телефон і деталі. Перше нам потрібна опа, мишка. Мишка. Потім нам потрібно два переходника. Один називається удлінитель. Це такий ось. А другий обичний, обичний переходник для одного телефона. У мене можна підключити як і до одного телефона, як і до другого. З отаким розйомом. Оцей переходник нам потрібно встромити от сюди. Це перше. Потім я в А Т Б або в Аврорі ви можете купити ось таку Bluetooth клавіатуру. В цій клавіатурі, клавіатурі йде ось така Bluetooth флешка. Нам оцю Bluetooth флешку потрібно під'єднати до цього переходника. Тепер нам оцю мишку треба під'єднати до, до переходника теж. Тепер ми складаємо цю клавіатуру і беремо наш телефон, який ми будемо підключати до нашої всієї конструкції. Оцей телефон встромляємо в наш монітор. І тепер ми оцей розйом для тел... Ой, ось оцей розйом до телефона підключаємо, ну, до телефона. Опа. Включаємо нашу, нашу клавіатуру. Тут ми можемо, якщо нажмемо на F нуль і F два, зажмемо, ми можемо тут міняти кольора. Я залишу червоний. Ось мій телефон. Включимо. І тепер щось тут десь контакти. А ні, все, бачите, ось мишка світиться. Тепер, якщо я Стоп. Стоп, стоп. А, мишка відійшла, напевно. Це ось так. І зараз, подождіть, може, в Ютубі буду робити. Так, тепер дивіться. Ось о мій канал. Тепер нам потрібно нажати на оцю червону кнопку. От сюди. Потім нам потрібно нажати на колокольчик і зробити усі. От сюди. Все, ви підписані на мій канал. І ми зробили міні-комп'ютер з мишки, двох переходників і клавіатури. А ще можна підключити до нашого телефона телефон, щоб він можна заряджати його. А можна ще підключити флешку, щоб з неї перекидати музику і слухати музику. Також нашою клавіатурою можна вводити в пошуках всякі букви. Ось дивіться, нажимаємо на лупу. І ось, о, дивіться, я ж нічого не роблю. Нажимаю на якусь букву. І отут в нас вона є. Ось о, я вам поближче ще зроблю. Ось. О. Ось такий у мене у нас вийшов міні-комп'ютер. Кому було цікаво, підписуйтесь, ставте лайки і до нових зустрічей. Пока.